Активісти вкотре влаштували акцію під Сбербанком Росії, що на центральній площі у Чернівцях. Вони обклеїли усі вікна фінансової установи. Чи припинила вона свою діяльність, поки що невідомо. Та, як бачимо, банк закритий і всередині нікого немає. Кілька активістів встановили біля фінансової установи спотикачі з закликами закрити банк, який фінансує тероризм на сході України. Цим не обмежились. На балконі над закладом вони повісили великі плакати з зверненням до вкладників банку. Також учасники акції планували розфарбувати сходи у червоне, як знак крові українців, яка проливається на війні. Кажуть, зроблять це найближчим часом, а наразі активісти чекають на рішення народних обранців.
Сьогодні Верховна Рада засідає і сьогодні прийме закон про санкції відносно компаній російських, які працюють на теренах України. Побачимо список, побачимо, який пакет, що там буде прийнято. Якщо це не допоможе, звичайно, акції будуть продовжуватись.
За словами організаторів мітингу, на території Bukovina працює п'ять відділень російських банків, і активісти вимагатимуть закриття їх усіх. Чернівчани акцію підтримують. Єдине, чого не розуміють, чому такі питання більше непокоїть громадські організації, аніж керівництво міста та держави.
Я дуже проти такого, такої ситуації в країні. Тим більше я кажу окупантів. Як можна було в центр міста допустити окупанта?
Буковинці не просто вимагають прибрати проросійський банк з центру міста, вони хочуть повернути на його місце книгарню «Кобзар».
Перше, що коли туристи приїжджають, вони заходять і бачать, що Кобзар. Є де зайти, подивитися, поспілкуватися, купити сучасну або якусь історичну книгу. Так? Е, ну, це вигляд Чернівців.
Активісти також встановили спотикачі біля банку «Руський стандарт». Крім того, вони звернулись до міської ради із проханням вплинути на те, аби проросійських установ взагалі не було в області.
Нас запевнив і мер Каспрук, і секретар міської ради про те, що звернення буде однозначно розглянуто на цій сесії.
Наступна сесія міської ради призначена на двадцять восьме серпня. Тоді і побачимо, наскільки нинішнє керівництво міста готове чути думки та побажання чернівчан.